Вітаю, друзі, реформатори. МСЕК розігнали, нові комісії не створили. Люди з інвалідністю, які мають пройти перекомісію, не знають, де це зробити. Люди, які отримали інвалідність, втратили кінцівки або що ще гірше, також не можуть отримати інвалідність, бо МСЕКів немає, а нові комісії ще не створені і не відреформовані. Але нарешті почали з'являтись правила. Отже, реформа МСЕК. Терміни повторних оглядів в рамках нового оцінювання функціонування. Для тих, хто вже має встановлений статус інвалідності, повторний огляд проводитиметься згідно з термінами, зазначеними в попередньому рішенні МСЕК. Якщо інвалідність була встановлена безстроково, оцінювання повторно проходити не потрібно. Для тих, чий термін повторного огляду припадає на період із січня по червень 2025 року, термін продовжено на 6 місяців від початку впровадження нової системи оцінки функціонування. Права, виплати та гарантії також залишаються чинними на цей період. У разі, якщо з поважних причин огляд не було пройдено в 2022-2024 роках, законодавство передбачає для чоловіків віком 25-60 років з другої або третьої групи інвалідності пройти повторний огляд до 1 листопада 2025 року. Для всіх інших пацієнтів завершити процедуру до 1 квітня 2026 року. Про що це власне? Це власне про те, що багато хто втратить інвалідність, зможе бути мобілізований. А ще це свідчить про те, що буде нова каса. І всі ці липові інваліди, прокурори, судді, чиновники, їхні дітки, всі вони підуть на нову касу і понесуть по-новому. А влада буде цю касу контролювати. Дзинь! Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами.